Вибір неправильних манікюрних ножиць – це п'ятдесят відсотків усіх проблем у роботі. Привіт, дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як обрати ножиці для кутикули і які помилки можуть бути, на що потрібно звернути увагу для того, щоб ваші інструменти вас радували і приносили вам задоволення. Перша помилка – купувати ножиці на око без проби ходу. Хід може бути або занадто тугим, тоді ваша рука буде швидко стомлюватись, або занадто легким, ножиці наче гуляють, тоді ви не будете мати контролю над своїми руками і над інструментом. Правильний хід повинен бути виставлений так, щоб ножиці змикались плавно та м'яко. І важливий момент – не тільки змикання повинно бути плавним та м'яким, але і розмикання також. Для тих, хто обирає ножиці онлайн і не має можливості зробити тест власноруч, є гарна новина. Ми це зробили за вас. Перед відправкою кожну одиницю ножиць ми перевіряємо декілька разів і обов'язково тестуємо на змикання, розмикання та на хід.